Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Alina li, з нами.
Кота!
Сьогодні ми знімаємо нову рубрику.
Загублені посилки.
Так, тут вже можна було здогадатися е, по названню ролі... ролика.
Ролика.
Ролика. По названню відео. І це е, не, за, не обичні загублені посилки, а бумажні.
Амрічик.
Ну, просто подивіться, яке сонечко у нас сидить.
Главное, щоб він не кричав.
Ну що, давайте не будемо тягнути, а зразу поїдемо. А ви не забудьте поставити лайк та підписатися. Поїхали! Ось така у нас а, посилочка. Давай.
Я, нігті, я робила нігті у Аліни.
Відкривай.
І тут перышко, перья
А також у нас також у нас появилася кольцева лампа. Ну, не будемо тягнути, тому поїхали.
Будь здорова, річка.
Подивіться, як їх багато. Тут їх протягом тридцяти двох штук. Ну що?
У нас є ножиці.
Так. Об- обидва рожеві. Тоді не будемо тягнути, давайте витаскувати подарочки. Так, я виберу з закритими очами ось цей. Давай, ти. Ось такий блакитний, а в мене якийсь такий.
Біленький.
Так. Фух, ну що, погнали, погнали їх відрізати, але дуже обережно. Так. Я відрізала і давайте.
О.
Це ось така палетка тіней Ново. Ось така вона внутрі. Це нюдик. Нюдик. Вона в формі хліба. Ось така дуже гарна палеточка. Все, давайте Котя.
Це пудра Beauty Bomb. Ось така ось. Її так відкриваєш. Тут пудра. Розсипна пудра Beauty Bomb. Це, звісно, бренд не український.
Ми пропустимо це. Добре, ось таке нам попалося в першому. В першій загубленій посилці.
Даже срок годності написаний.
Так. Е, давайте я візьму оцей.
Візьму цей.
Так, <laughs> він щось дуже-дуже великий, тому я буду осторожно, обережно питатись відкрити.
Обережно. Я боюсь його різати.
Согласна?
Я чуть не, я чуть ногти не.
Так, тут якась упаковочка.
У мене тут.
О.
Вам може показатися, що це обична коробочка, але ні.
Ой.
Тут Том Форди. Це духи Том Форд. В, е, в, з ароматом Lost Cherry. Якось так.
Я теж побачила, у мене духи. Я вам так скажу, у мене теж духи.
Давай, відкривай.
У-у-у. Достану так, обережненько. Це духи Маскіно, рожевий мішка.
Це духи, які ми так сильно хотіли.
Так, давайте ми їх розпакуємо. Я як їх тут відкрито обережно так. Да, все запечатано.
Ми давно хотіли цього рожевого мішку. І ось.
Ой, ось такі духи Маскіно з ароматом баблгама.
Так, у нас рожеві, але ми плануємо заказати тоді ще тоді білий.
Білого, фіолетового і блакитного.
Так, ось що нам попалося в другому пакетику. Ну, для Коті це другий її, і для мене це мій другий.
А де? А де? У нас кудись дівся хліб. А ось він.
Ось він. Е, добре, що ж, поїхали далі. Я не буду навіть дивитися, але я витягнула ось такий пакетик.
Я хочу, я хочу ось цей достати рожевий. Теж рожевий.
Фух, е, поїхали.
Як він тут запечатано? Якась відкривашка.
Ого!
О!
Це духи Марк Джакобс.
О!
Ось в такій упаковочці. Давайте розпакуємо. Це Марк Джакобс. Напоминаю.
О, у мене дуже прикольна штука. Як її достати?
О!
Подивлюсь.
А, клас!
Без вас. О.
Давайте я покажу духи. Ось такі духи. Дуже гарні.
Марк Джакобс з ароматом згущеного молока точно.
Марк Джакобс також. Так. Все якось так. Отака у них упаковочка. Все, давайте Котя.
Це кушон Чупа-Чупс. Ось такий. Він відкривається. Тут ось такий кушон і дзеркальце.
Клас! У нас тепер буде багато духів.
<laughs>
А ще у нас плюс один кушон в колекцію.
У нас їх тепер два.
Все, я взяла такий пакетик.
А я хочу, хочу ось цей маленький. Блакитний.
Мені страшно.
Не бійся.
О, я знаю, що це, я знаю, що це.
О, я теж знаю, що це.
Це палетка N Y X Ultimate.
Нюдовенька. Нюд.
Да, ні.
Я там нічого не підрізала хоч.
Ось така вона. N Y X Ultimate Edit.
О, Едіт.
Така маленька палеточка, але дуже гарна.
А у мене маска для губ з Essence з виноградом і манго.
Все.
Ось такі дві. Прикольно.
Дуже, кстати, гарні. Um, я взяла отакий пакетик.
А я хочу, хочу оцей гарний фіолетовий.
Так, погнали.
Поїхали. Так я так обережно відкрито, щоб нічого.
Я її якось відкрила. Що це?
О!
Ого!
О!
Мені попалися духи від Шанель.
А мені духи ось такі від Dior. Вроде бы. Я не помню.
Клас.
Це вроде Dior.
Давайте їх достанемо. Тут написано номер п'ять. Вау, подивіться! Вони cherry, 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 cherry якісь там, напевно. Ось такі духи від Шанель мені попалися.
А я не можу достати.
Дуже гарнюні.
А я не можу достати. О! Ні, це не Dior, я ошиблась. Просто у нас всі похожі від Dior.
Так.
А я, я, я зрозуміла, що це за фірма.
Давай, показуй.
Це духи Givenchy.
Живанши.
Да. Як у нас пудра була, помниш? Ось таке. У мене тут така гарна упаковочка, вам покажу. Givenchy, Givenchy.
Так, я вибрала собі наступний пакунок.
Я візьму цей. Біленький. Тут опять є відкривашка.
А, тут ні.
У. О, акуратненько. Нічого не порвала?
Кать порвала. А!
Ні, таке я не.
О!
Ні, не порвала.
Це ось такий блеск від N Y X також. Ось як він виглядає.
О, ні, порвала.
Це N Y X. Дуже гарно, кстати.
Ні, що?
Що там?
Чуть порвала. Це твоє. Ти заказувала його.
Це теж загублені посилки.
М.
Катя, блін.
Ага. Воно так приклеїлось до бортика. Я достати не можу.
А, я знаю ці духи.
Блін, так жалко, я чуть-чуть порвала.
Ну, я знаю ці духи.
Це духи Gucci Bloom.
Доставай, вони дуже гарні, я їх давно хотіла.
З моїми когтями відкрий. Ось такі духи Gucci Bloom від Gucci.
Дуже гарні, мені дуже сподобалось.
У них така гарна упаковка з квітами.
Так. Фух, я хочу наступно відкрити ось цей пакуночок.
А я хочу якийсь, якийсь такий. Я буду відкривати зелений.
Я вже бачу якусь форму.
Яку там форму я вже відкриваю. А, я чуть не порвала, не порізала.
Так, да- добре, давайте доставати.
Я ж не порізала. О, о,
Мені,
Е! А де остальне?
Мені попався ось такий, ось таке молочко для тіла від Victoria's Secret. Що за аромат? Не можу прочитати.
Я не знаю. Якийсь Роме.
Power Ground Loans. Коротше, ось такий. Кстати, дуже гарний. Будемо користуватися.
А у мене.
Іде в колекцію.
Як це називається?
Я знаю, що. Гель. Ой.
Брові підкрашувач, так сказати.
Так.
От від Essence. Ось таке він відкривається, можна достати, накрасити брови. І буде все дуже-дуже круто. Я от дуже хочу ось цей, тому що я знаю, що.
А я ні.
Я теж.
Е, я візьму ось це.
А я візьму ось це.
Я навіть не можу здогадатись, що там.
А я вже чесно. Ти що, підрізала?
А! Це дуже круті духи, подивіться.
Я зрозуміла, що тут. Я так вам не, не покажу.
Зараз ми будемо їх розпаковувати.
А у мене.
Ми ж давно з котою такі хотіли.
Боже. А у мене, так сказати,
А!
а у мене ось.
Це ось такі духи з кришечкою облачко. Дуже гарні. Клас. Мені подобається. Давайте. Давай.
Тут три предмети в одній упаковці. Це такий набір.
Так.
Перше, це молочко Victoria's Secret Velvet Petals. Ось такий. Друге, це міст Victoria's Secret Velvet Petals. Ось такий.
Дуже, кстати, гарнюній.
Да. І гель для душу від Victoria's Secret Velvet Petals. Ой.
Якось так. Я взяла ось такий пакуночок, він якийсь дуже темний.
А я візьму цей червоний.
Хоч би нічого не порізати.
Хоч мені це все правда. Що не порізала? Ні, не порізала, що це?
Я не порізала нічого вроде би. О! О!
О!
Це також Марк Джакобс, такі духи, але вже другі. Це з такою ромашечкою.
Да.
Поїхали, зараз будемо їх розпаковувати.
Ой.
Я відрізаю. Давайте їх достанемо. <laughs> О, я бачу ромашечки. Вау! Просто подивіться, які гарні. Вони всі в ромашечках. Це дуже мило.
У мене теж духи. Вас заберу.
Дуже класно. Давайте їх положимо в нашу колекцію. І будемо збирати колекцію Марка Джакобса Річик.
<laughs> Марка Джекобса для річка.
Да.
А я відкриваю свої. І мені попалися. І це духи Джої Діор. Зараз достанемо. Вони ось такі гарнюні з френчем, як я кажу. Ось такі вони. І ось така у них коробочка. Дуже гарні.
Так. Я взяла отакий
Я візьму цей.
такий пакуночок. Поїхали.
Я знаю, що там.
А я не знаю.
Щось видно. Погано запакувала.
А в мене тут також просвічується. Тут видно, що це Victoria's Secret. Це ось такий міст від Victoria's Secret.
Mm.
Pave Grantelos.
Типа як, коротше, як ото і молочко для тіла.
Просто подивіться.
Ось це. Оце колекція.
Так, це яка колекція? Victoria's Secret? Іди.
Я візьму цей пакуночок, дайте ми його відкриємо. Ну. Що підрізала? Я підрізала.
Ні.
Упаковку підрізала. То упаковка упа... упаковки. Яка не достається. Не понял.
Відкривай.
Е. О. <laughs> Є.
О.
Це духи Орбіт.
Так, ми такі побачили в Пінтересті.
Давайте ми їх відкриємо, подивимось.
І тут вони нам попалися.
Ой, тут шістнадцять мілілітрів.
Давай далі.
Відрізаємо.
Це духи Орбіт.
Я тут не можу відкрити.
Та давай.
Не пролаз. <laughs> Подожди, я можете чай попити. О!
A few moments later.
Ой. Ой, у них упаковка розлетілася. Може, там її склеїмо.
Ну нічого.
Ось такі духи Орбіт шістнадцять мілілітрів.
Золотою кришечкою.
Внюхаємо. Ах, як вкусно.
Я вибрала собі наступний пакуночок.
А я візьму золотий. Такий.
Відрізаємо. А, дивимося. Я нічого не підрізала. Напевно.
А я підрізала опять.
Я також трошки.
А, нет.
Це ось такий гарний крем з ківі. Просто подивіться, яка в нього упаковка шикарна.
О!
Лети.
А у мене...
Давай.
Як це називається?
Jelly Грим от Essence. Ось така ось. Красива вона.
Всі знають е, цей праймер.
Побачили ми теж його в Пінтересті.
Він був дуже популярний, ми вирішили його намалювати.
Який гарний крем. Ух ти, ух ти.
Так, я взяла наступний пакунок.
А я візьму оцей маленький. Дивіться, який манюній. Темніший цвет мого ногтей. М- Моїх ногтей. Я, я боюсь його відкривати.
А... О! Це тут дуже багато.
А, я поняла, що там.
О! Це помадки від Eat My Bum. Перша, яка мені попалася, це отака з ананасиком. Так, давайте робити на них огляд.
А я не можу відкрити.
Далі у нас з якоюсь кавою чи щось таке.
А я не можу відкрити.
Потім у нас полуничка, а, кокосик, а, печенька, печенька, а, якась, якась фігня
М.
і малина.
Я підрізала.
Ну нічого.
Я знаю, я знаю, що.
І малинка. Все. Ось такі вкуси.
Підрізала. Підрізала. Ось така зубна щітка. Електрозубна щіточка з полосочками. Дуже гарно.
Ну, так, давайте поїхали далі.
А я хочу, я, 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 а я візьму цей рожевий. Ось цей.
Відрізаємо. Що там? Я нічого не підрізала. Це щось рожеве.
Я підрізала.
О! Це гель від Пусі сильної фіксації. Він сильно фіксує брови. У нас вже є Пусі, але середньої чи слабої фіксації, чи щось таке.
О! А я...
Просто подивіться.
А я нашла.
Клас. Показуй.
Це тінт для губ Чупа-Чупс. Ось такий в виді Чупа-Чупса.
Ми його дуже давно хотіли.
Ось такий. Як, як кулька.
Прикольний. Так. Я вибрала наступний червоний пакуночок.
А я візьму цей м'ятний. Візьму.
А,
А,
це якийсь шампунь, напевно, з кокосиком та якось лаймом.
лаймом.
І що це? Молочко якесь для тіла чи що це?
Наверное.
Напевно, що це молочко для тіла. Ось такий наборчик.
А, я вспомнила. А це тінт для губ Люкс Візаж.
Да.
Ось такий він темненький.
М, нормально. А, я візьму такий більш якийсь золотий пакунок.
Я візьму цей толстий.
А, поїхали.
Але нічого не підрізала.
Цей.
Ура, нічого не підрізано.
А, я, напевно, також нічого не підрізала.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А!
Там їх два.
С, е, де?
Там два їх. Тут їх два воно.
Окей, добре. Давай ти тоді перша.
Зубна щіточка ось така. І в клітиночку. Тоже електрозубна щіточка в клітиночку.
Зараз.
Я поки виберу.
Це ось такі дві румяни від Rare Beauty. Красненькі та рожевенькі. Rare Beauty.
Я... Який мені взяти?
Давай тобі рожевий, мені фіолетовий.
Я не знаю, що там. Наверное.
Ні, ні. Що це?
Ти сюди граєшся.
О. Ми обмінялися продуктами. І це ось така зубна паста з м'ятою, зелененька.
А у мене ось така зубна паста з Пінтереста Пола з персиком.
Так. Ну, якось так у нас вийшло. Це всі пакуночки були.
Коробочка пус... Ой, пуста.
Це всі пакуночки були.
І тепер у нас ось стільки всього.
Дуже багато косметики. Але якщо ви хочете другу частину, то
Там, де буде більше пакетиків.
так. В цьому відео було тридцять два пакунки. І давайте, якщо ви наберете десять хоча б просмотрів, буде сорок пакуночків. Якщо ви хочете таку рубрику, то переходьте в наш телеграм-канал та голосуйте за неї, тому що я устрою опрос, яку наступну рубрику вилажувати на канал.
Ілі п'ятдесят.
У нас дуже багато пакунків получилось, просто подивіться, скільки пакетиків у нас від всього.
І дуже багато всього. Парфуми є, це мої улюблені.
Ось ще. Маскіна, а також у нас появилось дуже багато всього.
Там Том Форд.
Наприклад, наприклад, в нас ніколи не було нічого від Lux Visage.
Том Форд.
Ми вам робили обзор. Тепер у нас є тінт від Lux Visage. Також у нас тепер є гель сильної фіксації Pussy.
Тепер у нас є тінт Чупа-Чупс.
Так.
І кушон.
І кушон від Chupa Chups також тепер є.
У нас не було теж Чупа-Чупс.
Літюнь, іди попрощаємося. Хочеш?
Ну іди сюди. А йому там, а він там сидить.
Він недовольний. І тепер е, відео буде зніматись десь такого ракурсу, тому що я передвинула стол і у нас появилась кольцева лампа. Тому якось так. Всіх люблю, цілую, обнімаю, голосуйте за рубрику. Всім пока-пока!